Чому мільйонер Олександр Слобоженко обрав не ту професію? Дуже сильно на обличчі видно те, що він зловживає алкоголем.
Типовий приклад істероїдна
Чому Сімбочка – це найголовніша мілфа України?
за рахунок своєї зовнішності привернути до себе увагу.
Кому з зірок треба терміново худнути? У геїв в них взагалі трошки по-іншому. Якщо йому коханцю Єрмаку подобається ось так, хай виглядає таким чином Тищенко. Але наскільки я розумію, Дурнєв він гетера, певно, в нього лоб наколотий, це було видно.
Всім привіт! Ви на каналі ҐЬОРЛС, і сьогодні ми будемо на законних засадах обговорювати людей та їх зовнішність, адже випуск у нас про красу та догляд за собою.
А ще ми дізнаємося, чому мільйонер Олександр Слобоженко обрав не ту професію, чому Сімбочка – це найголовніша мілфа України, та кому з зірок треба терміново худнути. Тому залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, ставте свій довгоочікуваний лайк та пишіть свої коментарі. Розкажіть нам, наприклад, як у вас справи. Тому що коли ви ставите лайк, підписуєтесь та щось пишете впродовж того, як дивитесь, це найкращий знак для Ютубу, що ми подобаємося та цікаві аудиторії, і він буде нас просувати ще більше на інші аудиторії. Будь ласка, зробіть це для нас.
А ще нам дуже приємно.
Ну так, звичайно, це дуже приємно, коли абсолютно всі нас підтримують. До речі, дуже дякую за підтримку. І таким чином ми продовжимо. Для того, щоб соналаштуватися на наш випуск про догляд, я тобі пропоную такий коротенький бліц. Я називаю тобі ім'я дуже різних людей для того, щоб зрозуміти взагалі, яка зовнішність тобі подобається.
Цікаво.
Ти кажеш, хто це, що це, наскільки ти меч з цією людиною.
Угу.
Починаємо з тяжолої артилерії. Альона Омович.
Це дуже тяжела артилерія, <laughs> насправді. Ну, для мене це типовий приклад істероїдної акцентуації, коли людина намагається за рахунок своєї зовнішності привернути до себе увагу. Але ліки від яду відрізняє міра, якщо я правильно переклала на українську цю фразу, досить все індивідуально.
Мені вона дуже подобається. Я взагалі тих, хто стилю Онліка, я дуже їх люблю. Альона. Добре, йдемо далі. Стася Макеева.
Я переглянула її сторінку, насправді не зрозуміло для мене, що це за особистість, тому що вона то дуже яскрава, то взагалі типу ніяка, і мені якось не відгукнулось.
А зовнішність її?
Ну, слав'янська. <laughs>
Як кажуть у нас в Іспанії, más o menos, да? Добре, тоді перейдемо до конвенційних красоток. Єва Коршик.
Тут лайк, плюс попадання, та.
Попадання. <laughs> Тут попадання.
Тут, типу, знаєш, така градація для мене вийшла.
Подобається вона тобі. Як ти прокоментуєш зовнішність та тип особистості Єви Коршик?
Дуже конгруентна особистість, насправді, коли і її діяльність, і її зовнішність, вони співвідносяться і так гармонійно доповнюють одна одну. Тому так.
Якщо б ти обирала з цих трьох людей, на кого б ти хотіла бути схожим?
Хочеться відповісти на себе, <laughs> але дуже шкода.
Тебе там не було в списку, <laughs> на жаль.
Більш типовий третій варіант. Але що ти сказала?
Тому Альона Омович.
Ти б хотіла бути схожа на Альону Омович?
Звичайно, я би дуже хотіла бути настільки яскравою людиною, яка просто не залишає людей равнодушними до її особистості. Проходить повз вас Альона Омович, ви розумієте, хто це, що це, ви не забудете. Проходить повз вас якась третя людина, ви навіть не скажете, якого кольору очі, що там було на голові, який одяг. Альону ви запам'ятаєте від ступней до макушки голови.
Але я бачила досить багато прикладів, коли дівчата, особливо в Києві, вони просто робили експеримент, коли спершу йшли в звичайному одягу, а потім одягали там якусь сукню, робили собі зачіску і збирали просто масу поглядів, компліментів. Але ж це була одна й та сама людина і одне й те саме тіло.
Тому ми сьогодні говоримо про догляд за собою, красу, як підкреслити все те, що ми маємо, як зробити це краще і бюджетно, і дуже дорого. У нас будуть класні поради, тому починаємо. А про чоловіків будемо говорити?
Так, і продовжимо нашу рубрику, тому, Маша, тобі питання. Що ти думаєш з приводу Олексія Дурнєва?
Він краш, але йому треба перестати пити. Дуже сильно на обличчі видно те, що він зловживає алкоголем. Ну, я перепрошую, треба зупинятися вже. 30 років людині.
Так це хіба не гіалуронка, як у Тищенка?
Смотри, Тищенко гей і любовник Єрмака, это знают абсолютно все. Тому у геїв в них взагалі трошки по-іншому. Вони мають бути такі. Геї дуже різні і, відповідно, що кому подобається. Якщо йому коханцю Єрмаку подобається ось так, хай виглядає таким чином Тищенко. Але, наскільки я розумію, Дурнєв він гетера, і як жінка я кажу, що треба менше пити алкоголю. Разом з гіалуронкою, <laughs> якщо там є. Ну, певно, в нього лоб наколотий, це було видно, тому що в деяких випусках в нього було, сам взагалі якийсь забор, а потім він зробив і краще.
Ну, і щелепа також.
Але гіалуронка з тією кількістю алкоголю, який він п'є, треба завершувати.
Не будемо засуджувати, але продовжуємо.
Ми розуміємо, ви що? <laughs> Я б сама зараз, якщо б мені налили, я прям тут би пила. Хто в тебе ще є припасений?
Так, Олександр Слобоженко.
Чула?
Він дуже красивий. Ну, звичайно, чула, я з ним особисто знайома, ось наша фотка.
Ну.
Я вважаю, що Олександр Слобоженко обрав собі не ту професію. Він зараз мільйонер, але міг би бути дуже відомою моделлю чоловічою десь в Мілані, в Парижі, тому що така зовнішність дуже слов'янська, дуже приємна, з такою трошки ноткою арійськості. Я вважаю, за це платили дуже дорого. Просто за те, щоб він би приходив, навіть ніяк не позував. Олександр Слобоженко дуже красавчик. Взагалі-то на іноземний ринок він взагалі топ. Китайці взагалі б там повмирали, якщо б побачили Олександра Слобоженка.
Ну так, в тебе такий професійний погляд на кожного з цих чоловіків. Тому перейдемо до третього, і це Андрій Лузан. Що скажеш?
Да, красавчик. Ну, взагалі, він красавчик не тому, що він красавчик, а він красавчик, тому що він дуже круто шутить, він має класний гумор, і це дуже сильно підкупляє жінок. Якщо ти маєш таку посередню зовнішність, треба дуже класно шутити. Ну, Андрій Лузан красавчик, да, він дуже, дуже класний. Така унікальна корейська зовнішність, в нього корейці предки, тобто це не просто тому, що він там трошки схожий. Ні, він мені дуже подобається, дуже класний.
Угу, добре. А Феликс Редька?
Тут тільки гумор, звичайно, спасає. Не мій типаж. Я дуже рада, що він вже жонатий з 19 років. Я знаю, в них там історія дуже класна з його дівчиною, відповідно, жінкою, тому що йому важкувато було зараз когось знайти. Він не конвенційний, він не типовий. Тобто жінкам подобається щось інше, мені здається.
Ну, на мою думку, жінки закохуються не в зовнішність, насправді. Ну, є дуже багато випадків, коли дівчина собі малює один умовний тип чоловіка, там такі очі, такий колір волосся, а потім ти дивишся на неї через 5 років, а вона йде взагалі з противоположністю.
Ну, не знайшла просто.
Але ж,
Шукала, шукала, на маркеті не було. Погодилась на те, що є абсолютно зрозуміла історія. Або в нього були гроші.
ну, це вже інші контексти.
Ну, Фелікс Редька, в нього є гроші, тому ми б, звичайно, йому б
Ставимо лайк.
так.
Добре.
Я б хотіла сказати, дали, але ні, ставимо лайк.
<laughs> І так як в нас сьогодні підкаст про красу та догляд за собою, Маша, до тебе дуже справедливе питання. Що ти змінювала в своїй зовнішності?
Я абсолютно красива, конвенційно красива людина, тому мені не потрібно щось змінювати, але можна щось трошки прикрасити. Тому я вколола 4 мл в губи, їх абсолютно не видно, тому що в мене ця гіалуронка чи що там, воно дуже сильно якось там розпливається і так далі. Тому я зараз зупинилася. Я, звичайно, хочу наколоти собі такий дуже великий свисток. Це моя мрія, але оскільки вже 4 рази я колола, навіть більше, там ще корекції були, воно не застивало, навіть мені кололи дуже плотний гель, з якого можна підборіддя зліпити. Воно все одно кудись там розплавлялося, таким чином мігрірувало, як це називається, косметологи, будь ласка, допоможіть в коментарях. Тому, ну я не знаю, дівчата, ви мені порадьте, може ще раз спробувати? Може ні. Ну мені здається, що я можу собі просто зіпсувати лице.
Це складно зробити з гіалуронкою, але дуже цікаво, що в тебе нібито тіло її відторгає. Знаєш, скільки разів вже ти просто гроші на вітер.
Відторгає, да. 1200 євро на вітер. Так, могли б в якусь подорож поїхати. Тому, дівчата, хто знає, хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мені слід, може, препарат змінити. Якщо ви знаєте якісь класні препарати, то напишіть.
Косметолога.
Косметологів класних, так. Можливо, я просто щось неправильно роблю. Решту я нічого не міняла, просто доглядаю за собою, роблю, звичайно, всі ті процедури, які роблять всі дівчата, і вважаю, що це дуже класно, ну, мені здається, моє лице виглядає прикольно.
Ну, гарно. Факт.
До речі, подивись, будь ласка, чи мені треба припудритися?
Ні, до речі, все дуже гарно виглядає. Я хотіла в тебе запитати, що це така за чарівна пудра, бо вже не вперше бачу на наших зйомках, що ти прям ідеальний маєш тон.
Угу.
До речі, чим ти користуєшся?
Зараз я розкажу. Після того, як я пробувала Шарлотту Тілбері, Діор, Шанель, я нарешті знайшла класну пудру, яка реально круто матує та залишає таке прикольне, блискуче, сяюче лице, тобто не робить з вас мумію. Це український бренд, називається він ГЬОРЛС WOOD. Вони працюють на французькій сировині, тому дають дуже круту якість у своїй продукції.
Це дуже цікаво. Як ти взагалі дізналася про цей бренд?
Я дізналася не так давно, тому що вони почали працювати у 2020 році, але перші партії були розкуплені просто серед їх знайомих і навіть був лист очікування. Тобто широкий загал не зміг про них дізнатися.
Ого.
Але я дізналася, коли вони випустили свій віральний продукт, комплекс по догляду за губами. І, до речі, в мене є він тобі як подарунок. Ось так він виглядає.
Вау!
Косметика ГЬОРЛС WOOD. Я тобі це вручаю.
Боже, який він гарний.
Пудру я теж припасла, я тобі її теж вручаю. Будь ласка, якщо можеш зараз це розпакувати, показати, що тобі дісталося.
Боже, <clears throat> це настільки гарні відтінки, що я просто в захваті.
Ми тебе потім ще запудримо так.
То мені потрібно.
Ну, до речі, дуже видно, що ми на різних пудрах, бачите?
Так?
Я думаю, да.
Блін.
Я думаю, дуже видно. Тому користуйся ГЬОРЛС WOOD. <laughs> Це розсипчата пудра, її можна прибивати як основу, а можна трошки просто припудрювати, в залежності, наскільки ти хочеш плотний шар.
Це вона. Вона така мила, насправді я тримаю в руках і відчуваю, як одразу окситоцин працює. Дівчата, це дуже-дуже-дуже гарний набір.
А покажи, покажи тут, що тут є.
Дуже зручний, до речі, це як він називається?
То що я бачила, але дівчата ж не бачили. А?
Як він називається?
Пудра я не знаю. ГЬОРЛС WOOD просто. ГЬОРЛС WOOD їх пудра. Айворі, розсипчата пудра, все правильно.
Добре.
Ось. А це що? Це в мене є і це взагалі.
Вау! Ну це шик, до речі.
Давай покажемо теж. Розповідаю, що це. Це комплекс для губ. Тобто це не помади, це догляд для губ.
Догляду.
Робите в певному порядку, і у вас будуть дуже круті губи. Тут і масла, і скраби, і я думаю, що тобі це сподобається. Тому Залишимо посилання.
Так, ми, звичайно, залишимо посилання для наших дівчат, адже ви зможете собі також отримати такий чудовий комплекс, в якому, я бачу, є і скраб, і бальзам для губ, і маска, і навіть гелева олія. Ваші губи ще не бачили такої насолоди, чесно.
Я робила його так. Дуже класний преп можна робити перед зйомками або перед, коли буде багато матової помади, потім на вас зробили прекрасно. Губи вони будуть такі, ну, пухлі, насичені водою, типу, будуть дуже круті. Підписуйтесь на GIRLWOOD, залишаємо тут QR-код. Вам дуже корисно буде їх косметика, обов'язково спробуйте цей віральний догляд для губ, але якщо ви десь маєте зйомки, фотосесії, ця пудра у кольорі Ivory – це для вас просто must. Повертаючись до теми, у мене для тебе запитання. Чим молодша жінка, тим вона красивіша. Що думаєш?
Я думаю, чим щасливіша жінка, тим вона красивіша, тому що саме краса і ось ця енергія, яка є в жінок, вона може створювати прям неймовірний образ. І тут вже немає різниці, скільки людині років.
Я абсолютно погоджуюсь, тому що є дуже красиві дівчата модельної зовнішності, які нещасливі, які, знаєте, там трошки згорблені, якось там ходять ось так. І ти розумієш, що така енергія, вона просто вмерла. Тобто немає дівчини, хоча там така краса і така десь, певно, є енергія. Тому, а є на противагу дівчата, які не є конвенційними красотками, як нас була там Єва Коршик, але вони дуже прикольні, вони харизматичні, вони запам'ятовуються, і від цього ми вважаємо їх красивими. Красива як людина. Тобто краса для мене – це не тільки догляд, є доглянутість, є краса. Краса – це разом з душею, а доглянутість – це трошки інше.
Ну, звичайно, то навіть є такий вислів, що людина гарна не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. Тобто це таке певне поєднання того, що ми маємо всередині. З цього ресурсу, який в нас всередині є, ми створюємо наш зовнішній вигляд. Але одне без другого не працює. Тобто навіть якщо ти створиш собі там ідеальну зовнішність, до речі, дуже багато є таких прикладів, особливо серед спортсменів, коли ти дивишся, от прям, ну, неймовірна дівчинка, ну, така фігура, але потім дивишся в її очі, слухаєш, про що вона розповідає, і розумієш, що там, ну, немає щастя взагалі, і те тіло, воно не від того, що людина себе любить, а від того, що не приймає настільки, що змушує робити ось ці всі форми.
Абсолютно. Так, спорт не через любов, а спорт через те, що ти не відповідаєш чиїмось стандартам або нав'язаним стандартам в твоїй голові.
Переважно соціальним, або все ж таки нашому внутрішньому критику, який створений ще там нашими батьками або якимись іншими значимими дорослими. І це дуже така глибока тема, але так, якщо повертатись до питання, то все ж таки людина, яка любить себе і яка доглядає за собою через любов, а не через злість або ненависть, буде завжди молодою і душею, і тілом.
Молода жінка красива безкоштовно. Старша жінка має вкладати дуже багато ресурсів для того, щоб залишатися настільки ж красивою та бути на рівні. Це ми навіть не можемо якось кенселити, тому що це реально так. Воно просто елементарно дорожче. Але якщо ви звикли доглядати за собою, тримати режим, спорт, харчування, то ви що в 20, що в 30, ви в 40 навіть ще красивіше будете, тому що у вас буде багато знань, багато розуміння свого тіла, і ви точно ці 20-літні пігаліці <laughs> вам в подметки годяться не будуть. Ну, серйозно, мені так здається.
Ну так, до речі, я чула від нутриціолога останню інформацію, що орієнтовно десь до 35 років необхідно набрати, дякую, м'язову масу, мишечну масу, для того, аби потім ось в старшому віці в тебе було гарне підтягнуте тіло.
Угу. Прикольно.
Тому що потім у нас вже організм змінює процеси на замідлення, перепрошую, <laughs> але все ж таки жінка в кожному віці гарна, але вік там 30, 40 і 50, він найважливіший, мені здається, коли ми до 30 маємо зробити форму, в 30 підтримувати, а в 50 ставити біопілети, аби гормони наші.
Угу. Те, як жінка виглядає в 35 років, це результат того, чим вона займалася до цього.
Ну так.
Людина, яка виглядає 20 років нормально, це просто генетика.
Якщо немає психологічних проблем, психосоматики і зайвої ваги, ну бо є багато людей, дійсно, які в 20 років можуть мати не такий вигляд, як могли б.
Звичайно. Ну, це фокус на це потрібен.
І так як ми говорили про косметику і про те, як важливо доглядати за собою, в мене є таке питання, як на твою думку, Маша, наскільки жінка є доглянутою без косметики? І чи взаємопов'язані ці поняття доглянутості і макіяжу?
Я вважаю, що так. Мені дуже подобаються ці колажі в інтернеті, коли показують, як раніше виглядали 40-річні, вони типу бабушки були вже, і як зараз можуть виглядати 40-річні жінки. І там прямо колаж тих і тих. І ти бачиш, наскільки косметологія вже прогресувала, наскільки всі ці правильні домашні догляди допомагають. Тому так, я вважаю, косметика, вона має місце. Є люди, але це мінімум тих, які без косметики абсолютно дуже круто виглядають, дуже свіжо. Решта людей на фоні стресу, на фоні, можливо, неправильного харчування або просто взагалі такого важкого життя, їм слід використовувати допоміжні елементи. Зараз косметологія дуже активно розвивається, я вважаю, що це треба робити.
Ну, мені здається, ті, які мають і там ідеальну шкіру, навіть без макіяжу або без якихось косметологічних процедур, вони виграли таку певну генетичну отримали гарне ДНК, і тому їм просто пощастило
Генетична лотерея. Так. Що ти виграла в генетичну лотерею, як ти вважаєш?
себе.
Всю. Ну, з тобою не цікаво, ти пропрацьована.
Всьо. Ну, я не можу щось конкретне виділити, тому що
Подумай, це домашнє завдання на наступний випуск. <laughs> Що ти конкретно в собі знайшла? Скільки ти витрачаєш на місяць на те, щоб бути такою красивою, як ти є зараз?
ну, насправді, зараз витрачаю набагато менше, ніж витрачала раніше.
Чому?
Гарне питання. <chuckles> Я не думала.
Не знаєш, так? Не знаєш.
<chuckles> Ні, ну я знаю насправді чому. Ну, до прикладу, раніше мені подобалось нарощувати волосся. Якщо ми покажемо тут десь фотографію, може ви побачите, як це було.
Так.
Але, до прикладу, лише нарощення вартувало тоді для когось це мало, для когось це багато, не знаю, 1500 євро.
Так.
Це тобі потрібно лише на волосся.
Тобто ти купуєш волосся і ще платиш роботу майстра, який все це нарощує, так?
Ну, а ще ти оплачуєш фарбування, тонування, стрижку, а потім ще купуєш різні засоби для волосся, це також ще, але це вже.
Додаткові, так. Ага, зрозуміло. Ну так, це дорого. А, ти ж не можеш мити звичайними шампунями нарощене волосся, так?
Ну та. І це виходить вже за 1500, тому що 1,5 зазвичай це була просто робота.
Ага, я зрозуміла.
Отак.
Я вважаю, що я витрачаю теж не дуже багато, тому що в мене є певна система, я все знайшла, деякі процедури я роблю, я не експериментую, я не шукаю якихось волшебних таблеток для того, щоб щось змінити. Просто системно працюю над собою на місяць, це може 500 євро вартує, я думаю.
Це, до речі, дуже класно, тому що коли ти приходиш до прийняття себе в гарному сенсі, так, коли ти вже себе настільки ціниш такою, яка ти є, що тобі не потрібні якісь додаткові елементи, хоча вони в той момент були необхідними, то ти розумієш, що ці кошти, які в тебе залишаються, ти можеш інвестувати в щось, що буде тебе розвивати.
Так.
Я тепер в навчання це все <chuckles> вкладаю.
Так, факт. Я теж, і мені дуже подобається, що зараз така тенденція про натуральність, тому що це не те, що дешевше, це зручніше. І так, якщо це не нарощене волосся, не нарощені вії, там, не якісь складні фарбування, то це реально дешевше. Фарбування 1000 євро вартує.
В Іспанії, до речі, так. А якщо ми там.
Блондинку дуже, дуже дорого, да і не тільки в Іспанії, в Україні теж дуже дорого фарбувати блондинку, дуже дорого все це підтримувати. Ну це реально, це треба мати ще одну роботу, яка буде конкретно вам оплачувати всі ваші б'юті-процедури.
До речі, на днях я спілкувалася зі своєю подружкою, яка є дуже класним спеціалістом в б'юті-сфері, а саме в неї було декілька салонів краси, вона їх продавала, купувала, змінювала дуже багато разів вектори своєї діяльності. Якщо ви хочете послухати про б'юті-бізнес зсередині, то напишіть про це, тому що це може бути одна із потенційних тем наступних випусків. На цьому ми з вами прощаємося. Дуже дякуємо вам за те, що подивилися цей випуск. Ви красиві, ви гарні, ви доглянуті. Якщо ви можете щось робити краще, робіть, будь ласка, це. Ти що порадиш?
Я пораджу знаходити і пробувати бачити красу всередині себе. Але адже чим більше ви бачите себе гарною, тим частіше світ вам це показує сильніше.
Красота в глазах смотрящего – це факт. Якщо людина добра, класна, прикольна та излучає какое-то хорошее, позитивні емоції, то вона буде красива, вона буде просто світитися для вас. Добре.
Все, па-па! <chuckles>
Пока!